Панахиду за загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя, всі, хто прийшов сьогодні на цю площу. Сьогодні ми прощаємось із старшим солдатом, командиром відділення 2-го єгерського батальйону військової частини А-4056 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Миколою Борисовичем Боршуляком. Микола Боршуляк не обирав шлях героя, але він його пройшов, все ж своє свідоме життя присвятивши військовій службі. Він народився 9 березня 1982 року в селі Радехів Вишнівської територіальної громади, колишнього Любомльського, а нині Ковельського району. У рідному селі ходив у школу, у старших класах навчався в сусідньому селі Штунь, а потім вступив до Оваднівського професійно-технічного училища і отримав фах електрика, а також водійські права. Визначальним у його молодому житті стала служба, строкова служба в армії. Там він зрозумів, що хоче пов'язати своє свідоме життя саме з військом. І тому після демобілізації він пішов служити в одну з військових частин нашого сусіднього міста Володимира. У 2004 році він отримав свій перший бойовий досвід у складі миротворчого контингенту України, який виконував свою місію в Іраку. Там він вперше побачив, що таке війна і що таке смерть побратимів. Після повернення знову миротворча місія, цього разу у Косово під егідою НАТО. За півроку служби в Косово він повертається в рідне село, у відпустку і буквально напередодні свого дня народження, у Міжнародний жіночий день 8 березня, він зустрічає свою майбутню дружину Людмилу.
А у 2006-му вони одружуються і створюють сім'ю. Потім була миротворча місія у Ліберії, у далекій країні, де він знову виконував завдання уже під егідою Організації Об'єднаних Націй. Микола не пориває з військовою службою, навіть створивши сім'ю, і коли він повертається з Ліберії, в нього вже народилася дочка Діана, і він повертається, коли їй було вже 3 місяці. У 2008-му він починає служити у нашій військовій частині А-2042, тут у нас в Ковелі. Родина, звичайна українська родина, будує плани. Микола опікується домом, рідними. У 2013 році в родині з'являється синок Тимофій. Багато планів. І починається 2014 рік. Російський агресор починає своє вторгнення в Україну, анексія Криму, потім бої на сході України. І там знову знадобився його військовий досвід. Разом з іншими військовослужбовцями він стає учасником антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил і час від часу виїжджає на фронт для виконання бойових завдань, які ставить йому держава. У цей час діти підростають, Тимофійко займається футболом. І батька тішить, що будь-який свій успіх він в першу чергу намагався розділити з ним, тому що Микола для дітей був прикладом чоловіка, тата, наставника, вихователя. І він намагався все краще зробити для своїх дітей. Після того, як сталося повномасштабне вторгнення, воно застає Миколу також на Сході. Після ротації він повертається в Ковель, але далі його життя продовжується. Він час від часу виїжджає на фронт для виконання бойових завдань. Зрештою, у січні цього року його наказом Міністерства оборони призначають командиром єгерського відділення 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. І він, як досвідчений воїн, Опікується обороною позицій свого батальйону на Покровському напрямку фронту. Побратими дуже цінували його військовий досвід, і кожен хотів іти виконувати бойове завдання саме з Миколою, бо знали, він ніколи не кине, завжди виведе з поля бою і завжди зробить так, щоб не втратити тих, хто поруч. Але, на жаль, втратив себе. Сталося це 15 лютого під час обстрілу позицій наших воїнів біля села Новоукраїнка Покровського району Донецької області. Шквальний обстріл, мінно-вибухова травма. І виявилося, що поранення, яке він отримав, несумісне з життям. За час своєї служби Микола Боршуляк отримав 11 відзнак Міністерства оборони за свою участь у миротворчих операціях, антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил і бойових діях під час повномасштабного вторгнення. Не стало найдорожчої людини. Ніколи не виконається мрія дочки Діани, яка чекає випускного і мріяла станцювати шкільний вальс з татом. Висловлюємо щирі співчуття родині, дружині Людмилі, дочці Діані, синочку Тимофію, мамі Вірі Іванівні, сестрам Людмилі, Лесі, брату Віталію, всім, хто знав і любив цього достойного чоловіка, воїна, захисника і героя Миколу Боршуляка. Вічна пам'ять і слава! Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Миколи Боршуляка хвилиною мовчання.